Отже, перший оцей дрон, цей Mavic, ми назвемо Рівне, і він так і буде називатися. Рівне. Ось. А пропозиція для товариства, що решта 4 дрони, ми чекаємо від вас от в коментарях, як виставимо в соціальних мережах інформацію про цю подію. Дайте пропозицію, і вже коли я довезу це на Донеччину, на наш український Донбас і передам нашим пілотам взводу БПЛА, дойде вже від вас пропозиції з коментарів, як назвати решта 4 дрони.
Ми, бійці окремого батальйону, який воює на Запорозько-Донецькому напрямку, хочемо сказати слова вдячності жителям міста Рівне за передані нам 5 мавіків 3T. Один з них ми вирішили назвати в честь вашого прекрасного міста Рівне.
Провівши голосування в соціальних мережах, мешканці Рівного обрали чотири інших ім'я для інших чотирьох дронів.
Так, одне з назв – це Покрова. І ми пишемо, щоб назвати так, як побажали мешканці Рівного, на честь кафедрального собору міста Рівного, ну і, звісно, нашого великого свята Покрови 14 жовтня за старим стилем. <laughs> За новим стилем це є 1 жовтня. Ну і це є храмове свято в Рівному. Друга назва – Дідусик. На честь загиблого воїна-свободівця Віктора Суходольського. Третій Мавік вирішили мешканці Рівного назвати Старий. На честь загиблого воїна-пластуна та журналіста Тараса Давидюка. І четвертий Мавік, точніше п'ятий, Клим Савур на честь Дмитра Клячківського, командира УПА «Північ». Клим Савур. Це все назви, які є важливі і близькі загалом для України і, зокрема, для нашої славної Рівненщини. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую Рівненській громаді і наш шеврон 231 батальйон 128-ї бригади. О. Слава Україні!